Я вітаю всіх, хто з нетерпінням чекає на правові поради від практикуючого адвоката Олега Іваніва. Вітаю вас в нашій студії. І сьогодні ми продовжуємо тему нашу попередню, чи щось нове ви підготували?
Ви знаєте, що я би хотів, в принципі, продовжити попередню тематику, це земельні відносини, якраз вирішення питань, як правильно вирішити той чи інший земельний спір. Тому що тут також громадяни в більшості випадків не знають, як правильно поступити, куди десь звернутися і яким чином, який орган взагалі вправі вирішувати ці чи інші земельні спори. І так, земельні спори – це одні з, наприклад, на мою думку, найсамих складніших питань, тому що земля у нас цінується, і тим більше у нас на Західній Україні це дуже актуально, якраз вирішення цих земельних спорів, і саме правильно їх вирішити надзвичайно є складним. Чомусь десь це питання ускладнилося у зв'язку з тим, що відсутні база земельно-кадастрової такої документації, яка б чітко надавала можливість встановити, який розмір, яку площу, яку конфігурацію та чи інша земельна ділянка мала, з приводу якої існує спір. Найчастіше спори виникають між суміжними користувачами з приводу межі земельної ділянки. Чи вона має пролягати метр в цю сторону, чи метр в ту сторону, чи довжиною такою, чи кривою лінією, чи прямою лінією. Що в такому випадку слід робити і куди слід найперше звертатися? Чомусь завжди складається враження, що першим ділом треба звертатися до суду. Це трошки помилкове враження, тому що дійсно суд також захищає права, але Земельний кодекс надає перевагу і більше того, зазначає, що земельні спори в більшості випадків вирішуються органами місцевого самоврядування, тобто сільськими міськими радами. Кожен з нас знає, що як при сільській, при міській раді існують земельні відповідні комісії, куди слід звертатися, писати заяви. Як вирішується земельний спір? Якщо, наприклад, ви не можете з сусідом погодити ту чи іншу межу земельної ділянки, відповідно, ви звертаєтеся в сільську раду, в сільську міську раду і констатуєте, так і так між моїм господарством чи між моєю земельною ділянкою і ділянкою суміжного користувача такого-то, такого-то, які знаходяться там-то, там-то, існує спір з приводу, наприклад, межі. Як вирішити цей спір? Ви просите раду, що прошу створити комісію і відповідно встановити межі нам, тобто встановити їх для того, щоб ми знали, хто чітко якою частиною земельної ділянки має користуватися і де та межа повинна проходити. Земельна комісія чи Будь-який інший орган, який рада уповноважить на вирішення даного спору, ну, земельна комісія в даному випадку, може залучати і спеціалістів відповідних до своєї роботи. Але обов'язково, що вони повинні зробити, так це повідомити усіх суміжних користувачів про вирішення цього спору, про час та місце вирішення цього спору. Земельний кодекс зобов'язує орган місцевого самоврядування повідомити заявника і повідомити суміжного користувача, між якими існує спір, про те, коли буде вирішуватися цей спір на місці. Комісія виїжджає на місце, ну, вони, відповідно, там будуть робити якісь заміри, роботи і, відповідно, будуть з'ясовувати і вашу думку, тому що ви також можете сказати і можете показувати якісь документи з приводу своєї земельної ділянки, з приводу того, як має пролягати межа, як має пролягати. Відповідно, і ваша думка може бути врахована, так само може бути врахована думка вашого суміжного користувача. Рішення комісії, звичайно, воно ще не є абсолютно правильним і не остаточним. Воно, відповідно, затверджується радою, і таке рішення можна оскаржити. Тоді, відповідно, якщо ви з рішенням ради не згідні в цій частині, що саме так вирішили вас земельний спір, ви можете звернутися до суду і оскаржити рішення ради, яким вирішено ваш земельний спір. Тоді суд це питання буде розглядати і буде дивитися, наскільки правдиво ваші документи свідчать, чи, можливо, дійсно вони мають більш вагоміше значення, чи, можливо, рада зробила правильно і прийме остаточне якесь рішення. В цій частині я би хотів ще зупинитися на тому, що нерідко земельні спори виникають якраз після того, як громадяни успадкували свої земельні ділянки, успадкували, одержали в спадок земельні ділянки. Тобто користувався земельним, як фактично завжди десь чомусь так і відбувається. От проживають, наприклад, ваша бабуся чи дідусь проживають. Проживають вони там, наприклад, в якомусь населеному пункті, мають якусь частину земельної ділянки. Вони помирають. Відповідно, ви, може, і цікавились, а може, і не цікавились тою земельною ділянкою. Може, вона вам і необхідна. Ви час від часу приїжджаєте туди, дивитеся, щось там, можливо, обробляєте. За той час сусіди там волею, неволею частину можуть земельної ділянки там якось відорати сантиметр за сантиметром, трошки десь посунутися на вашу територію. І в зв'язку з чим ви, відповідно, побачивши таке, можете звернутися в раду з відповідною заявою, що прошу мені встановити відповідні межі. Як встановлюються межові знаки? Я взагалі рекомендував би вам, щоб коли ви звертаєтеся в раду з питанням, в орган місцевого самоврядування з питанням вирішення вашого земельного спору, щоб межові знаки, які встановлювались би між вами і вашим сусідом, щоб встановлювалися тверді межові знаки. Є, відповідно, Приймається рішення радою, який вид таких твердих межових знаків. Бо фактично на практиці воно якось відбувається наступним чином. Комісія приходить, відбивають кілочки. Якщо конфлікт між суміжними користувачами, то сусід з боку, якщо він зацікавлений тому, візьме ті кілочки, повитягує і потім досліджує, як були насправді та земельна ділянка встановлена, як були ті межові знаки встановлені. Тому наполягайте на тому, щоб тверді межові знаки встановлювали на місцевості, тверді межові знаки, або ж щоб робили прив'язку межових знаків до вже існуючих таких, ну, наприклад, до електроопори. Ну, зрозуміло, що електроопору ніхто витягувати не буде. Щоб, наприклад, вказували, яка відстань кута земельної ділянки до електроопори такої-то, до газової труби такої-то. Тобто, чим більше прив'язку ви зробите до таких знаків, які не можна порушити з місця, ну, чи, наприклад, до дерева якогось, яке вже столітнє, чи, я кажу, до електричної, чи газової опори, чи до кута будинку вашого, то тим краще буде в майбутньому відновити той акт, який складався при вирішенні земельного спору, і відновити фактично ті обставини, які були встановлені земельною комісією, яка відповідно вирішувала ваш земельний спір.
Пане Олеже, а от, приміром, як визначити межі земельної ділянки, коли в будинку його власність живуть, можна сказати, дві сім'ї, а земельна ділянка одна, будинок один і ділянка одна, але сім'ї дві.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Як визначаються?
Існують і такі вирішення такого питання можливе. Загалом можна визначити порядок користування такою земельною ділянкою. Тобто, якщо власник, от є будівля, ну, найчастіше це от є домоволодіння, тобто будинок житловий, біля нього господарські споруди чи немає, і є територія для будівництва обслуговування цього житлового будинку і господарських споруд. Власником є цього будинку, цього домоволодіння двоє осіб. Для прикладу, щоб простіший такий приклад навести, відповідно, ці особи можуть також приватизувати цю земельну ділянку. Якщо немає між ними спору, вони можуть приватизувати її на двоїх. Якщо ж є між ними спір, вони можуть звернутися до суду із позовом про визначення порядку користування цією земельною ділянкою. Відповідно, буде проводитися експертне дослідження, чи взагалі можливо визначити такий варіант поділу, кому яку частину земельної ділянки відділити. Але він в більшості випадків вирішується разом із виділенням самого будинку в натурі. Тобто частку будинку виділяють, разом з нею довиділяють ту земельну ділянку, яка необхідна для обслуговування тієї частини земельної ділянки. Бо не всю землю прибудинкову можна, як кажуть, передати у окрему власність. Якщо, наприклад, там для входу одній стороні можна одну половину прибудинкової території відділити, для входу іншій, то та земельна ділянка, що під будинком самим знаходиться, залишиться в більшості випадків у спільному користуванні, тому що будинок не поділиш пополам, не розділиш і, відповідно, мус залишити якусь частину земель у спільному користуванні.
Ну, зрозуміло, так. Так.
Але частину можна відокремити. Є в практиці ці такі справи, суди вирішують їх і успішно, і це крапку ставить над якимось спором між громадянами з приводу користування прибудинковою територією.
Ну що, щиро дякую вам за розмову, дякую телеглядачам, що уважно слухали, що слідкуєте, і до наступних зустрічей і не менш цікавих телепередач.
До побачення.